Легківка на високій швидкості збила чотирнадцятилітню дівчинку, яку без свідомості забрали з місця події швидкою. Аварія сталася на вулиці Шептицького у Тернополі неподалік автостанції. Автівка виїхала сюди із вулиці Оболоня. Дівчина разом із мамою стояла на узбіччі біля торгових точок. Так кажуть свідки.
Я бачила, як машина в'їхала на, на великій швидкості от сюди, що там все аж порозкакувалося. Далі збили дитину, ну як, дівчинка, може, років двадцять з мамою була, вона навіть не рухалася. Потім за три-чотири хвилинки то вже встала, ну не встала, а отак порухала рукою, що видно було, що цей, що поки що ніби цей, що жива хоча б.
Далі мало не дійшло до самосуду. Люди вирішили, що водій є міліціонером, при цьому був за кермом у нетверезому стані й дихати у трубку відмовлявся. Його повезли на освідчення. Правоохоронці спростовують інформацію із соцмереж, запевняють, що чоловік до силових структур не має відношення, а є приватним підприємцем. Деталі й причини аварії встановлює слідство.